Вітаю, друзі! У цьому відео я розкажу вам, як створити сайт за п'ять хвилин. Це буде покрокова інструкція, як можна створити простий лендінг, використовуючи сервіс OnePage. На це піде буквально декілька хвилин, я поясню вам всі нюанси, як зареєструватись, як все зробити і як створити власний свій сайт. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вашу вподобайку. В описі під цим відео ви знайдете всю необхідну інформацію. У цьому ролику мова піде про такий сервіс, як OnePage. Це є сучасний конструктор сайтів, де ви можете створити будь-який сайт, використовуючи готові шаблони. Саме завдяки такому простому конструктору сайтів ви можете створити сайт будь-якої складності. Від звичайного лендінг-пейджу до ваших послуг до простенького інтернет-магазину. На вибір є дуже багато різних шаблонів, які можна використати. Давайте не буду затягувати, перейдемо до самого інтерфейсу сайту. Щоб зареєструватися, просто перейдіть на сайт і натисніть «Створіть безкоштовний аккаунт». Для цього вам треба ввести ім'я, прізвище та ваш імейл і підтвердити, що ви погоджуєтеся зі всіма правилами платформи. Тобто реєстрація займає буквально одну хвилину. Після реєстрації ви перейдете на такий інтерфейс, де у вас буде вже можливість створити ваш перший сайт. Для цього вам треба натиснути на кнопку «Створити проект», вона знаходиться справа зверху, і вибрати з понад великої кількості шаблонів. Як бачите, їх реально тут велетенська кількість, їх є багато, дійсно можна з чогось вибрати. Як бачите, тут є під будь-який бізнес. При бажанні можна знайти, по суті, будь-що. Від клінінгової компанії до сайту портфоліо, до навіть звичайного простого інтернет-магазину. В наступних роликах я обов'язково зроблю огляд, як створити інтернет-магазин, тому поставте вподобайку, якщо ви чекаєте на цей ролик. Якщо цей ролик вийшов, ви знайдете його в описі під цим відео. Суть цього відео, щоб ви могли швидко зробити сайт. І щоб не будувати всі блоки з нуля, я виберу вже готовий шаблон. Наприклад, мені подобається ось це, що ліворуч, послуги з таргетованої реклами. Вибираючи його, тут навіть є можливість вибрати кольорову схему. Мені подобається темна, і я виберу її. Після того, як я її вибрав, я натискаю на кнопку «Обрати шаблон». Мені треба вибрати назву проекту і натиснути «Створити проект». Після цього, як я вже вказав всю інформацію, мене перекинуло вже на саму платформу, де я можу змінювати всю цю інформацію. Зліва ви бачите меню, по якому, якщо я натискаю, мене перекидає на конкретний мій блок. І я можу змінювати його розміщення, якщо я буду його отак пересовувати, до прикладу. Так? Будь-який елемент ви можете на цьому сайті редагувати. Тобто ви можете вибрати, наприклад, текст, вибрати його і дописати то, що ви хочете. По такій логіці ви можете змінювати будь-що. Також ви можете змінювати і розміри тексту, також ви можете змінювати розміщення тексту. Тут, можна сказати, повністю стандартні блоки. Також ви можете змінювати картинки, для цього достатньо просто на них натиснути. Можна ставити свої і також, бачите, можна контролювати їхнє розміщення, як вам завгодно. Також, якщо у вас немає своєї фотографії, ви можете натиснути на цю кнопку і шукати тут фотографії, які є в наявній безкоштовній бібліотеці. Наприклад, я виберу ось це фото, воно мені подобається. Також можемо змінювати блок за нашим бажанням, як нам подобається. Наприклад, ми хочемо додати щось таке, чого нема. Ми можемо знизу тут зліва вибрати таку штуку, як додати розділ. І серед запропонованого нам видасть вже якийсь готовий блок. Наприклад, ось такий. Ми можемо додати його, внести інформацію і внести в ньому всі необхідні нам зміни. Якщо ж нам не потрібний цей розділ, ми можемо просто натиснути на три крапки і його видалити. Також ми можемо змінювати загальні налаштування, такі як шрифт чи кольорова гамма. Для цього ми переходимо в розділ Дизайн і можемо вибирати тут будь-яку палітру, яка нам до вподоби. Наприклад, якщо я вибираю, бачите, вони змінюються. Тобто експериментувати можна скільки завгодно, вибравши серед великої кількості можливих варіантів. Також ми можемо змінювати шрифти, тут їх також дуже велика кількість, також при натисканні на них все буде змінюватися. І таким чином ви можете дійсно швидко все змінювати. Також можна змінювати дизайн кнопок і дизайн форми. Після того, як ви вносите всі свої зміни, обов'язково натиснете, тицяйте на кнопку «Опублікувати», щоб зберегти всі наші зміни. Після публікації наш сайт буде доступний. І якщо я натисну на посилання, мене перекине на нього, де я можу подивитись, як він буде виглядати. Як бачите, нічого складного абсолютно тут немає. Важливо просто розуміти загальний принцип роботи, як змінювати всі такі елементи і як все це правильно налаштовувати. На цьому у мене все. Якщо це відео було корисне для вас, будь ласка, тицяйте на вподобайку.